Як побачать наші глядачі, що ми помінялися містами. А це означає, що пані Ірина, її робоча сторона, така сама, як моя, але я, як приймаюча сторона, погодилась пожертвувати своєю робочою стороною. Дякую, пані Ірина, що ви сьогодні до нас завітали. Пані Ірина – координаторка конкурсу «Крутезно». І сьогодні ми б хотіли, щоб вона розповіла нам про цей конкурс. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення конкурсу і в чому він взагалі полягає?
Дякую дуже за запитання, дякую за те, що ми сьогодні з вами зустрічаємося. Конкурс «Крутезно». Моя колега пані Ольга Сухомлин розказувала про те, що свого часу ціле відділення суспільних комунікацій частково виростало із потреби філологічного відділення виокремити дуже важливу і потужну складову. Але водночас, коли ми почали працювати в відділенні суспільних комунікацій, то зрозуміли, що література – це той інструмент, який дає нам можливість розвиватися в дуже багатьох аспектах. Без читання неможливо володіти бездоганно мовою. Без читання неможливо розвиватися. Я буквально днями бачила, звісно, один серіал, в якому було згадано про покоління ваше, і в діалозі прозвучало таке: невже ти читаєш паперову книжку? О, то ти взагалі якийсь, можливо, маньяк, прозвучало. Але ми переконані, що без читання, в тому числі паперової книжки, неможливо рухатися по життю і бути успішним. Якщо ви сьогодні, будучи в 9, 10, 11 класі, звернетеся до практики іноземних вищих навчальних закладів, я звертаюся на іноземні, власне, тому, що дуже часто для нас це ніби як певний орієнтир і в нашій освіті, в нашому зростанні, в нашому успісі.
Ну да.
То ви побачите, що жоден айтішник не може оминути курс світової літератури. Кожен айтішник вивчає мову мінімум 3 роки в своєму вищому навчальному закладі. Тобто, і ще дуже важливо, це, звісно, інші гуманітарні дисципліни, такі як історія, такі як мистецтво і мистецтвознавство, тому що це дає величезний багаж для тебе як особистості. Ти не можеш сьогодні бути успішною людиною, не орієнтуючись на всі ті здобутки, які нам пропонує суспільство протягом його цивілізаційного процесу. І, власне, тому ми побачили насправді на кінці 21-го, на початку 22-го року певну проблему. Ми вже тоді жили по-моєму, другий чи третій рік в активній фазі ковіду, карантинних обмежень, неможливості спілкуватися і втрати тієї комунікаційної навіть навички, як читати. Ми всі з вами опинилися в гаджетах, ми всі з вами зрозуміли, що можна не ходити до школи, не ходити до університету, не обов'язково бачити вчителя, викладача і таке інше. І це спровокувало на те, що ми зрозуміли, що і навичка читання, вона так само втрачається. Ще тоді, в 22-му році, планували провести зовнішнє незалежне оцінювання випускників шкіл. Війна, звісно, все це перебила, і ЗНО у нас зникло. І ми вирішили своїм конкурсом «Крутезно» зробити дуже важливу річ, щоб ті діти, які навчаються дистанційно, які були обмежені в спілкуванні, мали можливість розказати про твори української літератури так, як вони сприймають.
Угу, дуже цікаво.
Справа в тому, що якщо я там, як викладачка, почну вам розказувати про, ну не знаю, хіба ревуть воли, як ясла повні, ясно, що ви мені не повірите. Ніколи, чому цей твір класний, що він несе читачеві, але якщо ви один з іншим поділитеся, розкажете навіть використовуючи власний сленг, власне розуміння, власні емоції, ви швидше створите ком'юніті читацьке. Ви швидше почнете один з одним комунікувати через літературний процес. І таким чином 22-го року відбувся перший конкурс «Крутезно», в якому ми зробили огляд української літератури, яка була включена до шкільної програми з 9 по 11 клас. Другий сезон «Крутезно», це минулий рік, ми торкнулися іншої теми, це біографії українських письменників. Тому що, думаю, що у більшості з вас є стереотип того, що письменник народився, дуже довго страждав і закінчив так своє життя.
Емігрував і помер, да.
Але, на щастя, в житті українських письменників було багато цікавинок.
Звичайно.
І ми зібрали майже 200 подкастів про українських письменників, починаючи від Григорія Сковороди і закінчуючи такими іменами, як Віра Вовк, Агатангел Кримський, Дуже-дуже багато тих, єдине, там немає біографії нині живущих письменників, тому що ви розумієте, що це скандальна історія. Ми ще не можемо собі дозволити говорити про живих навіть класиків і оцінювати якось їхнє життя, розказувати про їхнє життя, тому що можна нарватися на певні скандальні історії. Тому ця бібліотека стосується лише біографії тих класиків, яких, на превеликий жаль, уже з нами немає. А цей рік, 24-й і третя едиція конкурсу «Крутезно» стосується, якщо говорити про аудиторію підліткову, аудиторію 8, 9, 10, 11 класу сучасної української літератури, але дуже важливих аспектів. Це твори, які репрезентують такий жанр, як фентезі. Хто читає фентезі? Читають хтось фентезі? Чи тільки?
Читають, звичайно.
Це стосується творів так званих young adult, але формату реалістичної прози. І це все твори українських письменників, і нон-фікшн для підлітків. Особливо я хочу звернути увагу на категорію нон-фікшна, тому що ті молоді люди, які сьогодні, наприклад, задумуються навіть про свій там майбутній професійний шлях, той перелік книжок українських авторів, які ми пропонуємо вам для літературних подкастів, можливо, наштовхне і вас у вашому професійному виборі. Отже, «Крутезно» сьогодні це конкурс, який збирає до 15 січня 2025 вже року конкурсні роботи. Конкурсні роботи передбачають, що ви можете записати безліч літературних подкастів, але аудіо. Звертаю вашу увагу, що це літкасти, це літературні подкасти.
Тобто це літкасти. Угу.
Ви обираєте одну з цих трьох категорій, обираєте будь-який твір або кілька творів, на які ви записуєте літературні подкасти, і змагаєтеся за перше місце – це 10 тисяч гривень, друге місце – це 5 тисяч гривень. Але при цьому абсолютно кожен учасник конкурсу «Крутезно» отримує для нас цінні подарунки. Дуже часто це книжкові подарунки, це якісь брендові речі. От, ну, до прикладу, минулого року, і це я подарую в вашій школі, кожен учасник отримав отакі от шопери.
Угу.
І не лише шопери.
Мали так само книжки. Позаминулого року ми дарували навушники і таке інше. Тому насправді я вас заохочую для себе не тільки брати участь в цьому конкурсі, спробувати свої сили, а насправді в спосіб цього читання і проговорення літератури можливо розвиватися, відкривати для себе певні нові горизонти і висловлювати, що важливо, думки, які стосуються вас. Не те, що вам розказують на уроках, а те, що хвилює саме вас. Саме для того ми робимо цей конкурс, для того, щоб ви могли вже сьогодні бути почутими аудиторіями, які чекають ваших конкурсних робіт.
Дякую. Скажіть, будь ласка, з якими викликами ви, як організатор, стикаєтесь під час організації конкурсу?
Я думаю, що найбільший виклик був 2022 року, тому що оголосили ми конкурс наприкінці січня 2022 року, а в лютому ви знаєте, що відбулося, так? І для нас був великим викликом те, чи взагалі його продовжувати. Більшість команди перебувала тут в Києві, тобто я, як і ви, була в укритті. І коли, попри все, в березні вже почали надходити перші роботи, для мене це була шокова абсолютно ситуація. Ми зрозуміли, так, ми трішки продовжили термін отримання конкурсних робіт, зважаючи на ситуацію Великої війни, але насправді ми зрозуміли, що це ще й дуже література, це дуже важлива має терапевтичний аспект і терапевтичну дію. Друга історія для мене – це не стільки виклик, скільки завжди абсолютно розчулює всю команду Київської малої академії наук, <clears throat> соцмережі «Літком», яка є співорганізатором і яка водночас організовує цей конкурс для всіх наших команд. Це є те, що на конкурс протягом тих двох історій, що я вже вам розказала, двох едицій конкурсу, надходять роботи з тимчасово окупованих територій. Я не уявляю собі масштаб мужності людей, які в окупованому Скадовську, Олешках, Донецьку, Луганську записують літературні подкасти і надсилають нам.
Людей, які це роблять, дітей.
Я знаю точно, що ці люди знаходяться там, тому що і частково вони так само вигравали конкурс. І ми змушені були цілими правдами, неправдами організовувати доставку їм цінних подарунків. І ось цей потенціал віри, потенціал такої не те, що внутрішньої певної незламності, що в тому числі література – це той стрижень, який мене сьогодні тримає, який мені сьогодні дає натхнення вистояти в умовах тимчасової, я підкреслюю, окупації, це дуже цінно.
Це надихає.
І третій аспект, чому я так заохочую киян брати участь, тому що сьогодні багато звучало про те, от ми маємо багато можливостей. По-моєму, ми трішки, кияни, навіть нехтуємо цими можливостями, ми трішки розбалувані.
Не користуємось.
У вас є класна школа, у вас є класна техніка, а ми, ну, воно є і добре. Більшість учасників, насправді, ми маємо з невеличких міст і сіл України. І я скажу для киян, що вони зовсім не поступаються рівню компетенцій, але найцікавіше – рівню бажання вигравати. От ви сьогодні запитували про місця.
Угу.
Те, чого бракує нам, киянам, це насправді конкурентності. Ми звикли, що ми все маємо. А діти, які позбавлені цієї можливості, які, до прикладу, сьогодні навчаються вже на деокупованих територіях Херсонщини і навчаються, я знаю це прекрасно, тому що моя рідна тітка, вона вчителька української мови і літератури в одному із таких сіл. Для них немає взагалі нічого, немає жодного бар'єру, немає жодного кордону. Тому що у них є потреба вчитися. І я вам дуже бажаю цю потребу не втратити, тому що конкуренція там набагато вища, ніж ви можете собі це уявити.
І наостанок хотіла б спитати, який самий веселий підкаст, який визвав у вас от просто щиру посмішку і щирий сміх? Розкажіть, будь ласка.
Самий веселий подкаст.
Самий веселий, да.
Ага, точно, у нас були. У нас минулого року, коли ми запропонували тему біографії українських письменників, насправді ми мали штук 5, напевно, подкастів, де чомусь, ну, можливо, це так само, перепрошую, впливає війна, учні і старші люди, тому що у нас є дві вікові категорії, це до 18 років і після 18 років, що з однієї, що з іншої категорії розглядали темперамент письменника, <laughs> його долю відповідно до гороскопу. До того, в який рік народився, в який місяць і в який день. Ну, тобто, це виглядало на якийсь такий, те, що нам, як науковцям,
Було дуже так, да.
було трішки дивно, але ми розуміємо, що запит гороскопний, він, на жаль, <laughs> має місце існувати в нашому сьогоденні.
Існує. Існує. Я вам дуже дякую, дуже приємно і дуже цікаво було. Я сподіваюся, що у нас від нашого ліцею буде не один літкаст записаний. Дякую, зупиняємось.
Дякую вам.